Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і сьогодні ми продовжуємо розмову про сучасну освіту для сучасних дітей. Разом з нами ідейна натхненниця та засновниця приватних закладів освіти Baby Best та Best School, психолог Марина Тимінська
Вітаю!
та директорка приватної школи Best School Оксана Шевчук.
Вітаю.
Вітаю вас у нашому колі. Отже, якщо ми говоримо про сучасну освіту для сучасних дітей, то це саме про ваш навчальний заклад. Яка ж вона, пані Марино, основна філософія та педагогічна концепція Best School? Розкажіть нам, будь ласка.
Це взагалі і про наш заклад, і про нас, тому що ми також є дуже з великим підходом підходимо до нашої роботи, і наша концепція – це є індивідуальний інтегрований підхід до розвитку кожної особистості. До кожної дитини ми підходимо індивідуально. Нам важливо, щоб наші діти в наших реаліях розвивались, тому що їм потрібно жити в дорослому житті.
Угу, це чудово просто. Щодо структури навчального року у Best School, тобто скільки днів на тиждень діти навчаються, з якої до якої години, коли канікули, хто про це нам розкаже? Пані Оксана, певно, як директорка.
Так, з задоволенням. Навчальний рік у школі Best School, <clears throat> перепрошую, розпочинається 1 вересня і закінчується не пізніше 1 липня. Дітки навчаються протягом тижня 5 днів на тиждень з 8 ранку до 18:30. Сюди включається і урочна система, тобто уроки відповідно програмі, і гурткова робота та група продовженого дня. Під час групи продовженого дня дітки мають можливість проявляти себе максимально різносторонньо, відвідувати різноманітні гуртки, проявляти креативність під час творчої студії, оздоровлюватись під час футболу та теквондо. Тобто створені всі умови для того, щоб дітки всебічно та повноцінно розвивалися у нашій школі.
Ух ти.
Між уроками є перерви тривалістю не менше 10-20 хвилин, відповідно норм санітарно-гігієнічного положення. Також у діток під час навчального процесу є осінні, зимові, весняні та літні канікули.
Угу.
Під час канікул для діток ми організовуємо пришкільні табори. Під час таборів дітки мають можливість відвідувати різноманітні екскурсії, відвідувати різні майстер-класи, ходити у кіно, у театри, розвиватися, знайомитися з цікавими людьми. Тобто ми дбаємо не лише про комфорт діток у школі, а і поза межами школи. Тому весь рік наповнений максимально і урочною системою, і розвитком діток по різних етапах їхнього розвитку.
По повній, як то кажуть, так?
Так.
Можуть приєднуватися дітки з інших шкіл до ваших пришкільних таборів. От, наприклад, вже незабаром зимові канікули, діти чекають, батьки теж чекають. Що робити з дітьми?
Ми прописуємо програму наших пришкільних таборів таким чином, щоб дітки з інших шкіл могли до нас доєднатися. І тоді, навіть якщо у них є в думках долучитися до нашого навчання чи до нашої школи, вони можуть нас вже відчути, яка у нас атмосфера, та побувати у нас в школі і зрозуміти, чи потрібно їм навчання з нами. Тому ми запрошуємо також на наші табори і У нас дуже цікаві програми, Оксана Васильівна багато цим займається, наші викладачі також дуже викладаються в цю програму відпочинку, тому що це є дуже важливо, тому що дитина потім протягом всього навчального періоду вона є в ресурсі, а це наше основне завдання. Тому, будь ласка, доєднуйтесь.
Буває таке, що діти прийшли на пришкільний табір, а потім залишилися в Best School?
Так, також таке буває, тому що дитинка відчула, наскільки її поважають, наскільки її люблять, наскільки їй комфортно у нас, наскільки у нас добре по-домашньому, і вона може залишитись у нас.
Ви не проти, ви тільки за.
Ні, ми тільки за.
<laughs> Нехай доєднуються нові учні, ви всім будете раді. З яким настроєм, от цікаво, діти зазвичай приходять до школи? Ну, існує така думка, що діти не хочуть ходити до школи, це просто дуже важко їх змусити туди піти, як і з Best School. Певно, щодня ви спостерігаєте за цим, як діти йдуть до школи, можете і з нами поділитися. Тільки чесно, будь ласка.
Можу поділитися, напевне, буду ділитися як мама, так як у нас програма «Коло мами», я поділюсь цим фактом як мама. Моя дитина приходить в школу майже найперша і завжди йде саме остання. І діти всі з захопленням, вони граються, вони бігають. Ми їм ввечері дозволяємо погратися на ресепшені, де вони можуть відчути себе і дорослими, і подивитися, чим займаємось ми.
Угу.
У нас дуже дружелюбна атмосфера до кожної дитини.
Такий справжній простір любові до дітей.
Дуже безмежної любові.
Дитиноцентрованість. Безмежно. А давайте зараз переглянемо таке коротеньке відео, героями якого є учні Вінницького приватного ліцею Best School, і почуємо від них особисто, чи подобається їм навчання у вашому закладі. Добре?
Так.
Математика. Тому що я люблю рахувати приклади. Фізкультура. Ну, ми більшість на фізкультурі ми граємо у футбол. Після проводження розминки ми завжди граємо в якісь ігри.
Математика. Тому що в ній треба розв'язувати приклади.
ЯДС. Це означає, це розшифровується «Я досліджую світ». Моя улюблена тема про чугайстий. Це лісовий дід.
А чого лісний дід? Він же не лісний. Він охороняє природу.
Дуже любимо.
Ну, ми ходимо на різні екскурсії. Ще ми ходимо в Макдональдс іноді.
Іноді ми можемо піти в кінотеатр на веселий мультик чи на сумний.
Наприклад, як дикий робот.
Люблю йти на екскурсії. В цій школі є екскурсії і кожні канікули. Майстерня карамельок, хеппі-манки.
О, Моя улюблена екскурсія – це Happy Monkey. В Happy Monkey ми робили піцу.
Ага.
Інформатика. Ми на комп'ютерах займаємося. Ми з Дімою любимо, наприклад, як коли кіно.
Нам подобається грати на перерві, йти на вулицю, грати в доганялки.
О, це так. Ну, тому що ми вивчаємо нові теми і вони дуже цікаві.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні ми говоримо про сучасну освіту для сучасних дітей. Разом з нами засновниця приватних закладів освіти Baby Best та Best School психолог Марина Тимінська та директорка приватної школи Best School Оксана Шевчук. Отже, щойно ми почули, що думають наймолодші експерти сучасної освіти про навчання у Best School, які їхні улюблені уроки, куди їм подобається ходити разом зі своїми однокласниками. І знаєте, це дуже потішає. Можливо, одразу у когось виникло запитання наших слухачів або глядачів, а чи можна прийти і батькам і подивитись на власні очі, якими є умови навчання у школі? Ви проводите такі екскурсії?
Для того у нас є екскурсії. Ми відкриті до того, щоб з нами знайомились. Ми завжди запрошуємо для того, щоб з нами познайомились. Наш директор, наші працівники, адміністратори, вчителі, вони знайомлять з освітнім простором, з просторими кімнатами, з тими матеріалами, з якими ми працюємо. І ми хочемо, щоб батьки, які хочуть до нас доєднатися, вони були максимально обізнані в тому, як ми працюємо, як ми працюємо з дітками. Тому що основним фактором є довіра батьків. Якщо у батьків є довіра, дітки ходять, навчаються, а цю довіру виробити – це вже наше завдання.
Тобто на таку екскурсію можна записатися, так, зателефонувати до вас і зручний час прийти просто.
Звісно.
От як дітки ходять там до музеїв, на майстер-класи, так можна прийти в Best School.
Не зовсім зручний час, тому що коли у нас іде навчальний процес, ми більше віддаємося дітям і більше зайняті з дітками.
Угу.
Потрібно зателефонувати до адміністратора, записатись на екскурсію, і коли у нас є якісь перерви між уроками, ми можемо провести цю екскурсію.
Угу. Зазвичай, от які емоції ви ж проводите ці екскурсії, долучаєтесь до них, так? У батьків які емоції? От вони прийшли вперше у Best School, можливо, разом з дітками, що вони говорять?
Дуже багато запитань, різносторонніх запитань.
Угу.
Всі батьки різні, так само, як і їхні дітки. І це нормально, і ми готові дати відповіді на ці запитання. Люди до нас приходять з цікавістю. Їм цікаво познайомитись з нами, побачити наш простір, тому цікавість в їхніх очах є точно.
Угу. Кажуть, вау! Таке кажуть, як гарно у вас.
І таке буває. І таке буває, але наше основне завдання – виробити довіру у людини.
<laughs> Я б сказала. <laughs>
І ми маємо бути з нею чесні, Відверті і доброзичливі.
Ви показуєте навчальні аудиторії, ну, класи, так? Показуєте їдальню, бо батькам це важливо, як харчуються дітки, так?
Ми показуємо їдальню, ми знайомимо з нашим меню, ми знайомимо зі всіма моментами, які цікавлять батьків. Ми навіть на відео можемо показати наш харчоблок, як це все відбувається.
Угу.
Відкриті до всіх запитань.
Ну, це просто супер. Знаєте, ще таке питання дуже делікатне буває, це відвідування туалетів у школах. Ну, не секрет, що буває не дуже там так гарно і приємно діткам. Як у вас із цим? Батьки за це хвилюються, особливо, якщо мова йде про діток початкової школи.
У нас це пунктик номер 1. У наших туалетах має бути приємний аромат, у нас стоять ароматні свічки, ароматизатори, тому дітям має бути там комфортно, мають бути всі засоби для них.
Угу.
І ми їх навчаємо підтримувати цей порядок, тому що цей добробут зроблений для них.
Тобто туди вони також ходять із задоволенням.
Так.
Зазвичай, от, якщо хтось хоче доєднатися до школи, так, під час навчального року, як зараз, от, можливо, запитання, чи це можливо, що для цього потрібно?
Раніше у наших батьків, і навіть у мене, коли у мене старші діти зростали, ми вибирали школу, вибирали вчителя і суто притримувались одної позиції. Зараз люди більш відкриті до змін, і вони дійсно змінюють. Якщо десь щось не влаштовує, не підходить, можливо, школа гарна, але по часу не підходить, потрібно щось змінити. Є дуже багато людей, які змінили своє місце проживання, і вони також шукають для своїх дітей школу.
Угу.
Тому ми відкриті до того, щоб до нас приходили діти в будь-який період часу і долучалися до наших занять.
Що для цього потрібно, <laughs> щоб долучитися до вас?
Прийти на екскурсію, ми розповімо, які документи потрібно зібрати, і приходити навчатися.
Так. Угу. Тобто не треба чекати там вересня чи коли завершаться зимові канікули.
Ні, не потрібно.
Не потрібно.
Не потрібно, можна просто приходити.
Супер. Якщо дітки до вас приходять, як адаптація проходить? Ви їх підтримуєте, вони прийшли з іншого навчального закладу.
Ми дорослі люди, ми освічені, ми педагоги, ми маємо зробити все так, щоб дитині було комфортно, щоб вона адаптувалася, щоб її прийняли однолітки, щоб її прийняли вчителі і ні в кого ніяких питань не було. Тому що дитина тільки починає зростати, і це дуже основний аспект в її житті, щоб її приймали. Тому це наше завдання.
І це чудово. Тема нашої розмови – це сучасна освіта для сучасних дітей. Тож, які методики та які методи і підходи ви використовуєте для навчання учнів з різними потребами? Можливо, враховуєте індивідуальні особливості кожного учня під час викладання матеріалу. Я вже так на вас дивлюсь, пані Оксано, ви як директорка, як методист, так, <laughs> ви маєте нам розказати про це.
Звісно, під час освітнього процесу ми обов'язково враховуємо індивідуальні особливості кожних діток, адже це є концепцією нашої школи "Best School".
І в даному такому напрямку ми працюємо за двома підходами. Підход індивідуального розвитку дитини, тобто ми відмічаємо кожного, їхні сильні сторони, їхні особливості, ми їх підтримуємо і розвиваємо.
Угу.
І це інтегрований підхід, тобто це поєднання різних методик, форм, форматів, практик для того, щоб дитині було максимально комфортно, зручно, корисно і якісно навчатись у нашій школі. Відповідно даних підходів ми працюємо за двома такими методами, за двома методиками. Це методика диференційованого навчання. Повторюсь, що це знову ж таки це виокремлення дитини, це помічання її кращих сторін, її сильних сторін, і методика традиційного інтенсивного навчання. Тобто ми діток залучаємо до звичайного навчального процесу з усіма дітками в колективі, в класі, в приємній атмосфері. Ми їх не виділяємо, ми лише їх заохочуємо і ми допомагаємо їм адаптуватись і соціалізуватися. Тобто індивідуальний підхід, він важливий в першу чергу. Неважливо, хто це, неважливо, які у діток є сторони, сильні, слабкі. Ми усіх діток любимо, поважаємо, адже дійсно це є концепцією нашої школи.
Ви знаєте, можливо, є дітки, яким треба трошки більше часу дати на опанування матеріалу. Чи ви даєте їм таку можливість? Бо зазвичай, ну, як кажуть, це навіть приказка така, семеро одного не чекають. Але це ж потреба дитини. Чи в вашій школі інші підходи?
В нашій школі дуже такі, дуже хороші підходи. І дійсно в нас в центрі нашої школи це дитина, це потреби дитини. А всі інші нюанси, вони відходять на іншу сторону. Тобто ми максимально адаптуємо діток, ми максимально їм допомагаємо. Головна наша ідея – це зробити комфортне середовище для усіх діток.
Угу. І врахувати потреби кожної дитини.
Так.
Це супер просто. А за якими програмами діти навчаються у Best School? Чому саме за ними?
Наш заклад, наш заклад працює за освітньою програмою приватної школи "Best School".
Угу.
Дана програма розроблена відповідно Закону України про освіту, Закону України про повну загальну середню освіту. Дана програма розроблена на основі концепції нової української школи та відповідає державному стандарту початкової освіти. І на основі даної програми перші треті класи працюють за типовою програмою, яка теж розроблена нашою школою. В цій програмі включені повністю усі компетентності, якими має володіти випускник початкової школи.
Угу. Тобто все у вас серйозно, все ліцензовано, тобто... Не...
Стосовно, додам ще трішечки, стосовно гурткової роботи, яка в нас дуже насичена.
Угу. Так.
Кожний педагог має право обирати парціальні додаткові програми, які затверджені Міністерством освіти і науки України. Тобто вони обирають для себе програму, яка має гриф МОНу, і використовує її у своїй роботі.
Угу.
Тобто це трішечки дає свободу викладачам, обирати ті програми, ті напрямки, які будуть цікаві як для них, для педагогів, так і для діток.
Угу. Ну, так само батьки, коли приходять на екскурсію, вони можуть теж запитати про ці програми детальніше, якщо їх там цікавить, наприклад, скільки часу там на математику. Діти казали, дуже люблять математику, це просто супер. Певно, так викладають цей предмет, що діти його полюбили. Або на англійську мову. Все це можете розказати, скільки годин на це витрачаєте, да?
Звісно, це доєднаюсь до питання Марини Сергіївни, що чому краще не прослухати інформацію, а прийти до нас, подивитись, поспілкуватись з викладачами, задати додаткові питання і особисто побачити підручники, зошити.
Правда? Угу.
Це класна можливість познайомитись ближче з серединою, з процесом навчального процесу і увійти в гармонію і взагалі в ідею закладу, проникнутися атмосферою закладу і почути, побачити те, що ми вкладаємо в кожну дитину.
Щодо вчителів, команда вчителів працює разом, одна спільна мета для гармонійного розвитку кожного учня. Як стати частиною вашої команди? Як ви відбираєте вчителів? Чи це такий конкурс-конкурс? <laughs>
Ми відкриті до того, щоб до нас долучалися спеціалісти, але є одне але, вони мають бути з нами на одній хвилі.
Угу.
Вони мають розуміти, що ми вкладаємось, викладаємось в наших дітей, тому що, знову ж таки, повторюся, це та місія, яку ми несемо, і ми маємо дати дітям доросле життя. Тому ми не можемо, як дорослі люди, перекладати на дітей якісь непропрацьовані свої моменти, непропрацьовані свої програми. Тому ми запрошуємо до себе спеціалістів, ті, які будуть з нами дихати і рухатись на одній хвилі. У нас є дуже багато навчань для педагогів, у нас є підтримка, Оксана Васильівна їх гарно підтримує, робить їм різні педхвилинки, розвиває їх для того, щоб їм комфортно також було працювати. Є програми різної мотивації, тому ми запрошуємо до себе якісних кваліфікованих педагогів.
Доєднуйтеся <laughs> до запрошення, так, пані Оксана?
Дійсно, відкриті до нових облич, нових подихів, нових ідей. Ми за сучасність, ми за енергійність і за бажання саморозвиватись і ділитись цим розвитком з дітками.
І це просто чудово. Щодо планів на майбутнє, які вони у вас? Поділіться, будь ласка, якщо це не секрет.
Мої плани, як завжди, амбіційні, але основне завдання – якомога більшій кількості дітей дати якісну освіту. Нічого немає проти державних шкіл, державної програми. Ми всі молодці, але у нас є можливість дати трішечки більше уваги і любові. Тому запрошуємо до нас.
Ваші плани збігаються? <laughs>
Збігаються. Ми хочемо в нашій школі бачити ще більше посміхнених облич, дитячого сміху, дитячих задоволених облич і розумних діток, які знають, чого вони хочуть в цьому світі. Сміливих, які йдуть вперед, крокують, не бояться робити важливі і такі серйозні, класні рішення у своєму житті.
І ви їх у цьому підтримаєте. Все вірно?
100%.
Ми їх завжди підтримуємо, розвиваємо, надаємо всі аспекти нашої підтримки, тому очікуємо.
Нехай так все і буде, як ви запланували, нехай здійснюється, як то кажуть, всі мрії, сподівання, і буде більше щасливих дітей. Сьогодні ми говорили з засновницею приватної школи «Best School» Мариною Тимінською та директоркою цього навчального закладу Оксаною Шевчук про сучасну освіту для сучасних дітей. Приватна школа «Best School» гостинно відкрила двері для усіх охочих за адресою генерала Рабея 2А. Приходьте, знайомтеся і навчайтесь у задоволення. Це був смарт-проєкт «Коло мами». Ще почуємось.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.